Чекаю. З телефону зараз я не дуже зможу глянути, є він чи ні. Народ, давай тоді зробимо як. Давайте попитаємо людей з телеграм-каналу. Міні-реклама, ну якби. Хто тут без реклами? Народ. Чи іде стрім? Все. Чекаємо, поки хтось відповість. Як в теорії він має бути. А чи є він чи ні, я не знаю. А так весело, чат пустий, нуль людей. Страшненько. Тому і питаю. Давайте почитаємо супер-мега коментарі. Так. Вроді так. Шикарно. Шикарно, якщо він іде. А ще шикарніше, якщо б ви мені в коменти мене це писали, тому що, знову ж таки, зараз у мене трошки, ну, телефон вантажиться, скажімо так. Та я забула його зарядити, та 0%, та я не знаю, коли він включиться. Тому так, окей, народ, ви проголосували за стрілялки, мій... <laughs> Ні, не улюблений. Коротше, ми йдемо в ваш любимий усіма, не усіма. Коли в Мардері обнова буде, підскажіть. Мардер, так. Нагадую про таку штучку, як follow. Якщо вам треба до мене зайти. Ой, боже. Вам треба до мене зайти, то я вас прошу, от можете скористатися фоловом. І на сервері я вже з вас приймала. Тому що в мене і так багато друзів, я усіх приймати не можу, терапири. Ага, окей. Ну і серйозно, телефон, ну прям треба зараз повредничать. А чого це не видно? Розумієте? Все, зараз будемо допитувати свою подружку. Тому що. До речі, зараз я вам проведу міні-рекламу, тому що, ну, на мій стрім мали люди прийти, якби, як тут без реклами. Нагадую вам про існування мого супер-мега-пупер крутого телеграм-каналу. О, привет, привет, привет. Супер-мега крутого телеграм-каналу. Так, QR-кодик десь там має бути в куточку, не куточку. Тому так, QR-кодик можемо подивитися, перейти, підписатись. Там одні добрі люди. І зовсім не тому, що я поставила правила, які ніхто не дотримується. Але це так, неважливо.
Чого мені показує, що нуль людей, а? Якщо що, якщо ви щось пишете в чат, знову ж таки, зараз. Ой, ну ти й ну його, не так вже і хотіла жити. Ладно. От, дивіться, як у мене гарна карта прогружається. Прям видно доріжку, як на мене. У мене графік. Ладно, давай чисто. Я не знаю, графіку збільшу, але і то воно так ліпше не стає. Особливо. О, не лорка до мене зайшла. Я не можу писати в чат на стрімі. Люди, ви теж? Люди, давайте, якщо у вас баги. Ну, типу, якщо ви теж не можете писати, скажіть про це. Я зараз перезапущу стрім. Тобто, для мене це 5 секунд справи. Давайте так. Щоб було попростіше, як ви мене трошки ігнорите. Давайте так, напишіть в чат в Роблоксі, хто зі мною зараз в грі, хто може писати на стрім плюсик, хто не може мінус, окей? І взагалі, чи мене чутно? То якось занадто ігнорити. Плюсик. Окей. Але чат пустий. Слухайте, давайте я на всякий випадок перезапущу, я думаю, що у мене якийсь баг. Окей. Я ще не почула. Я думаю, що в мене якийсь баг, як мені показує, що 0 людей на стрімі. А телефон у мене поки включиться, це, ну, ще хвилин 10 десь. Тобто зараз на ньому 1%, він просто вирубиться моментально. Як не можеш, мінус, так. Як мені, типу, тут не видно саме в Ютубі. Давайте чисто спробую, окей? Тому так, люди, не розбігаємося, я через буквально півхвилинки вже буде стрім, окей? Окей.